Є новина, друзі. Чому треба відкрити кордони всім чоловікам? Дослухайте до кінця. От є коментар, він до відео, яке набрало сто тисяч, про те, що Стефанчук сказав, що, що в парламенті в комітеті розглядається питання виїзду молодих чоловіків вісімнадцять двадцять чотири за кордон. Тобто їм дозволити користуватись їхнім правом, і там розробляється відповідна ініціатива. Коли вона буде готова, буде механізм, ну, нібито воно має бути е, прийнято. І там дискусія розвернулася під цим відео. Зараз відкрити кордони вийде не більше п'ятнадцять-двадцять відсотків. Інші залишаться, даю гарантію, а відношення до влади і до країни повністю зміниться. Повернеться. Так от, під цим відео дуже багато коментарів, що це влада запускає для того, щоб збити, ну, ступінь напруги в суспільстві і, і так далі, і тому подібне, що це ніколи не відбудеться. А я думаю, що відбудеться. Чому? Тому що, ну, в двадцять третьому році всі люди надіялися на швидке завершення війни, на контрнаступ, що ми переможемо. У двадцять четвертому році вже надії не було в людей. І дітей почали масово вивозити, ну, тобто шістнадцять-сімнадцять років. Влада це не помітила, тому що в них були свої плани, ну, ми знаємо про корупцію, про заробляння. І потім в двадцять п'ятому році вони вже це помітили. Влада помітила, що масово просто виводять сімнадцятирічних, от якраз після завершення школи. А що це означає? Розумієте, ну це ж просто суспільство розповідає. Якщо один рік, другий, третій, четвертий вивозити сімнадцятирічних хлопців з країни, це означає, що через буквально пару років в нас не буде жодної робочої сили. Ніхто не буде поступати з чоловіків в українські інститути, вищі навчальні заклади. Ну, не будуть створювати сім'ї, значить не буде першокласників. Тобто немає жодного майбутнього і немає жодного можливості розвитку економіки держави, коли нема чоловіків молодих, які навчаються, потім йдуть працювати і е, будують своє життя в цій країні. Тому влада і замислилась, тому вони про це і говорять. Тому що вони розуміють, що якщо так відбудеться ще два-три роки, то просто ніде, ні в одній сфері, навіть в армії, не буде кому служити, тому що просто всі молоді виїдуть. І це буде шаленою проблемою для всього. Тому і треба відкривати кордони не тільки молодим. Я не казав в тому відео, що тільки молодим. Я казав, що з цього можна починати. Треба відкривати кордони всім. От я, наприклад, маю право на виїзд за кордон. Я виїжджаю, коли мені це потрібно. І повертаюся в країну, і живу, і плачу в цій країні податки. І так будуть робити маса людей. Ви подивіться на державу Ізраїль. Вони воюють постійно і не закривають кордони. Вони деколи закривають порти і аеропорти, ну тому що є небезпека. Але люди їздять. Для чому? Тому що вони мають історію війн і розуміють, коли ти щось забороняєш, то в тебе зменшується і економіка, і втікають люди. І цій владі це треба зрозуміти нарешті. Треба повертати всі права громадянам. І це моя позиція. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.